It's an honor and a pleasure to welcome President Zelensky to the White House, to the Oval Office.
Мені приємно привітати президента Зеленського у Білому домі, у Овальному кабінеті.
As we celebrate 30 years of Ukrainian independence, the partnership between our nations goes stronger, and it's going to even become stronger than it has been.
У період святкування 30-ї річниці незалежності України партнерство між нашими країнами міцніше, ніж коли-небудь, і стане ще міцнішим.
Ukraine and the United States have a similar value system and a strong commitment to the fulfillment of a promise that we hope all will come forward, and that is a Europe whole, free, and at peace.
Україна і Сполучені Штати Америки мають спільні цінності, і ми також віддані, непохитно віддані досягненню нашої довготермінової цілі щодо Європи, щоб вона була цілісною, вільною і мирною.
And the United States remains firmly committed to Ukraine's sovereignty and territorial integrity in the face of Russian aggression, and our support for Ukraine's Euro-Atlantic aspirations.
США залишаються переконливо прихильними суверенітету та територіальній цілісності України перед лицем російської агресії. І наша підтримка євроатлантичного прагнення України залишається непохитною.
Today we're going to discuss how the U.S. can continue to support Ukraine as it advances its democratic reforms agenda and movement toward being completely integrated in Europe.
Ми сьогодні також обговоримо, як ми можемо продовжувати підтримувати Україну у її просуванні щодо порядку денного, щодо досягнення демократичних реформ та її інтеграцію в Європу.
We're revitalizing the Strategic Partnership Commission between our nations, and we're also creating a new strategic defense framework and a new $60 million security assistance package,
Ми відновили роботу комісії з питань стратегічного партнерства між нашими країнами. Ми також створили нові стратегічно-оборонні рамки, надаємо новий пакет безпекової допомоги на суму 60 мільйонів доларів.
as well as a new energy and climate dialogue to help Ukraine diversify its energy supplies while supporting our climate goals relating to global warming.
Ми також ведемо новий діалог з питання енергетики та клімату щодо надання допомоги Україні, направленої на підтримку в той час, як ми підтримуємо Україну щодо її кліматичних цілей.
And of course, we'll talk about our ongoing fight against COVID-19 And the United States has donated 2.2 million vaccines to Ukraine through COVAX, and we're going to continue to work to provide more as well.
І, звичайно, ми поговоримо про поточну боротьбу проти COVID-19. Сполучені Штати Америки через COVAX надали Україні 2,2 мільйонів доз вакцин, і ми продовжуватимемо роботу у цьому напрямку.
We have much to talk about, and I still remember the opportunity I had to speak to the Rada years ago, and I look forward to being able to come back someday to see you.
Ми також матимемо нагоду поговорити про різні питання, і я також поговоримо про мій виступ перед Радою, і я сподіваюся, що в мене буде можливість знову відвідати Україну.
Mr. President.
Пане президент.
Thank you very much, Mr. President. Доброго дня, шановні журналісти. Перш за все, хочу подякувати пану президенту Байдену за запрошення. Дійсно, в цей момент, коли дуже багато складнощів у світі, в Сполучених Штатах, в Україні, в цілому у світі, і знайшли час для нашої важливої зустрічі. Це говорить, що ми дійсно стратегічні партнери.
First of all, I would like to greet you, ladies and gentlemen, as representatives of the journalist community, and I would like to thank President Biden for his invitation in the difficult times for the world and for the United States, for Ukraine. Still, you found time for us, and we are very grateful for this indeed.
Дякую за підтримку нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності. І це дуже-дуже для нас важливо. І дійсно хочу подякувати, що одразу після нашої з вами розмови по телефону нам Сполучені Штати надіслали більше 2 мільйонів вакцин. Це все на збереження життя українців, тож це дуже важливо.
And of course, the United States, our strategic partner, staunch supporter of our sovereignty and our territorial integrity. And I would like to use this occasion to thank President Biden personally for following our conversation on the phone and dispatching the more than 2 million vaccines to save Ukrainian lives.
More than 2 million.
Yes.
І хочу подякувати за вашу ініціативу і збільшення допомоги на 60 мільйонів доларів Україні згідно поточної програми до кінця року.
And thank you for the $60 million program for defense development of Ukraine till the end of this year. We appreciate this contribution.
Прийміть, будь ласка, пане президенте, співчуття від мене, від всіх українців через загибель ваших військових, американських героїв в Афганістані.
And Mr. President, accept my sincere condolences because of the tragic death of the heroes who were trying to save human lives in Afghanistan and sacrificed their own.
Ми цей біль точно розуміємо, тому що у нас вже восьмий рік поспіль іде війна на сході нашої країни, в Донбасі, і ми втратили кращих 15 тисяч людей.
We are very compassionate and we have the fellow feeling for such losses, such tragic losses, because for 8 years in a row, as you know, we've had this war in the Ukrainian Donbass, and we have lost 15,000 of our best people.
І сьогодні в моїй адженді багато питань, важливих питань для України, перш за все, для наших обох країн. І я не знаю, чи вистачить у нас час на обговорення всіх цих питань, але ми спробуємо знайти відповіді на них. І на найголовніший напрямок і пріоритет – це безпекові питання.
Well, I have a very big agenda for our relations, maybe not for this meeting, which is too short, to answer all the questions, but they are all of big importance for our both countries, I believe. But at least we have to focus very much on the security issue, which is the most important on this agenda.
Безпека на Донбасі, безпека на тимчасово окупованому Російською Федерацією півострові Крим, безпека у Чорному морі, важливе питання в Чорноморському, Азовському узбережжях.
And security in Donbass, the Ukrainian Donbass, in the Ukrainian Crimea, temporarily, as we believe, occupied by the Russian Federation, security in the Black Sea and security in the Azov Sea region.
Також дуже важливе питання енергетичної безпеки для України, і не тільки для України, для всієї Європи, через запуск Північного потіку-2.
And of course, the security issue, energy security this time, because we are very much concerned, you are with the commissioning of possible commission of the Nord Stream 2.
Також хотів би з паном президентом Байденом обговорити питання, їх бачення, роль і терміни України в НАТО.
And I would like to discuss with President Biden here his vision, his government's vision of Ukrainians' chances to join NATO and the time frame for this accession, if it is possible.
І яка може бути роль у Сполучених Штатів через залучення їх до процесу мирного врегулювання на Донбасі.
And the role the United States can play in being involved in a peaceful settlement in Donbass that we would like to reach.
І останній блок – це економічні питання.
Ми підготували план, великий план, велику роботу зробили моєї команди, тому що головна була задача прийти і змінювати нашу країну. Тож план про трансформацію української економіки детально розроблений, і тому яка може бути роль у підтримці цього плану.
And the last but not least, the economic bloc, because we came to Ukraine, we came to office to transform Ukraine. So we called our program a transformation program, and we would like to discuss the role that the United States would like to play in this transformation and economic revival of our country.
І останнє дуже чутливе питання. Ми сьогодні зранку передали вашій команді, пане президенте, список всіх полонених України. Ми їх підготували. Це списки людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Донбасу, на тимчасово окупованому Криму, в Росії, в Москві. І їх біля 450 людей. Яку роль, яку допомогу може зробити Сполучені Штати в цьому питанні?
And finally, a very sensitive issue of this morning, Mr. President, we handed over to your representatives a list of prisoners held in the temporarily occupied Donbass, in the temporarily occupied Crimea, in the Russian Federation, their territory, in Moscow. There are 450 people, maybe more, which are held there. And we would like to have your assistance in freeing them and bringing them back to their country.
Thank you very much.
Thank you. We have much to talk about.